Достатньо складний стан після серії ворожих атак на нашу енергосистему, що на підстанцію «Укренерго», що на генерацію. Ситуація достатньо складна, особливо Одеський регіон, Дніпропетровська область, Донецька область, та й Сумська, і Харківська теж в тому числі. Ворог застосовує таку кількість повітряних цілей по нашим об'єктам, що кожна атака, після кожної атаки потрібно достатньо тривалий період часу для того, аби відновити роботу і підстанції «Укренерго», і підстанції «Обленерго», ну і відповідно відновити роботу саме генеруючих потужностей. Ворог застосував таку кількість лише по Одеській області, що раніше він не застосовував за дві, за три атаки по всій території України. І звісно, що відбити таку кількість атак, ну, практично неможливо. І жодна країна світу не відбила б таку кількість атак, не лише Україна. І постраждали дійсно підстанції «Укренерго», які забезпечують розподіл електричної енергії з Південно-Української атомної електростанції, яка, по суті, живить весь Одеський регіон. І сьогодні одесити, в першу чергу одесити сьогодні знаходяться в такій достатньо складній ситуації. «Укренерго» робить все можливе для того, аби там цілодобово їхні працівники відновлюють інфраструктуру підстанцій, і підстанція Аджалик, і підстанції Усатове, підстанції Новоодеська, для того, аби поновити електропостачання до Одеського регіону. Така ж схожа ситуація сьогодні і на Дніпропетровщині, і на Донеччині. Ворог постійно атакує, і атакує не лише енергетична інфраструктура, на жаль, атакує і наші аварійні бригади, які відновлюють інфраструктуру. І це найскладніше, найгірше, тому що ворог цілить так само, як по медикам, які евакуйовують наших військових з поля бою, так само і цілить по, по нашим енергетикам, які сьогодні відновлюють інфраструктуру критично. Це найскладніша ситуація. Залізо ми відновимо, електропостачання поступово відновиться в регіонах, а людей не повернути.